Я знаю, люди, що є Бог на світі і що прийде усьому цей кінець.
Але скажіть, доколи наші діти нестимуть цей тернів вінець?
Чому хтось йде на барикади, захищає і тебе, і мене?
А хтось сидить у вілах, немов батько, не знає, куди діти товстий гаманець.
Ви не мовчіть, ви йдіть казати, бо ж країна починається із вас.
А хто ж, як не ви, захистить батька й матір, не перегорне чистий папірець?
Надії вже нема на владу і вельможу. Сьогодні ж ми одна сім'я.
І будемо усі разом молити нині Бога, аби країна наша знову розцвіла.
Студентська рада Волинського інституту економіки та менеджменту приймає естафету від студентської ради Львова і передає її Запорізькому національному медичному університету. Спеціально для цієї естафети наша студентка третього курсу Євгенія Олексюк написала цього вірша.